Друзі, всім привіт! І так, значить, сьогодні у нас така тема, теж можна сказати, животрепещуща на секундочку. Маленечко. Тема наших виноградних саджанців. Значить, що, як і до чого. Ну, я вже, звісно, не раз показував свої саджанці і в черговий раз покажу. Ми почнемо саме з моїх саджанців. Моїх саджанців не в форматі тих саджанців, які я виростив, хоча про них якраз мова сьогодні буде йти, а в загальному з моїх саджанців. От дивіться, є там, бачите, мотузочки порвалися, попадали, ну то таке діло, то не страшно, у нас просто 2 дні дуло, теж безбожно. Не критично, але сама по собі ситуація. Розмір даних саджанців, якісь трошечки нижче мого росту, як бачите, да? Якісь трошечки вище мого росту, як бачите, от. Можна сказати, до верхньої проволочки вже дотягуються. Да? От, вже потихеньку пішло, почалося визрівання лози, зверніть увагу. Все тут ніби окей. Це мої саджанці. Ось тут, звісно вже, прирости взагалі конь. Тобто, дивіться, він вже другий раз до землі достає, дійшов до верхньої проволоки і вже аж там омой. Тут 2,5 метри законно є. Ну, як мінімум 2,30. От. Мені стільки не треба, тому воно все одно буде коротитися, але не суть. Сам факт наліччя є. Ось, дивіться, напевно, і за 3 метри має. Тому що, дивіться, піднявся, піднявся, пішов і вже дивіться, аж куди достає. Теж можна тако взяти і закинути це все діло. Сонечко вам в око не світить, друзі. От. Дивіться, саме цікаве. <laughs> Вересень місяць, а він цвіте. А, і пахне, бляха. Запахи весни. Понятно, ми квіточку приберемо. Але до чого я веду? Значить, дивіться, от є конкретно саджанці, конкретно мої саджанці, конкретно деякі навіть із урожайчиком. Хто то у нас сінайчик, дивіться, який сінай. О, хто в мене замовляв, буде мати отаку ягодку. От. Ну, оце є перший рік вегетації, тобто їм ще немає року на цьому місці. Да? Ось такий ми маємо розмір. Тут було все, тут був і мільдю, і оїдіум був, тобто він зустрічався, він успішно погашений, тому що там були в коментарях спеціалісти, які казали, типу, во, да ти там розвів корчі, і от тобі болячки, щоб все було провітруємо, то болячок би не було. Ну, на секундочку, тут загущеності теж немає. А мільдю і оїдіум присутні були. Я зараз щось не пам'ятаю, на яких кущах я саме зустрічав, щоб не шукати. Ну, нічого, я в іншому місці покажу. <clears throat> До речі, теж ось просигналив, дивіться, які ягодки. Звісно, камера не передає. Це взльот, кущ взльота. Загущеності тут нема, провітрювання тут хороше є. Тут все нормально. Ну, от так це все діло виглядає. Тепер їдемо далі, ставлю вас на паузу. Так, ось ми зайшли на мій другий, друзі, виноградничок. Тож, якісь кращі, якісь гірші, але дивіться, підсигналило. Прирости, ну тут такий метр 80, ну метр 60, напевно. Тут троєчка, ну тут в основному по 3 метри дали. Якісь, о, це бачите, це я скатував, звісно, це мій косяк, ну не суть. Не страшно, тому що буду все одно зрізати на зворотній ріст, бо така лоза мене не влаштовує. Тому там проблеми нема, але скатував, мій косяк. Мій косяк, знаю, каюсь, ну не переживаю. От, значить це, дивіться, що ми маємо. От ми маємо тут саджанці. Це саджанці вже конкретно мої, з моєї школки, <clears throat> які <clears throat> багато хто в мене замовляв. Тож, до речі, дивіться, пішло визрівання лози. Деякі теж засигналили, як бачили. Там були бубенки, ось о бубенки, дивіться. Кишмиш лучистий. Має такі невеличкі бубенки, понятне діло, але тим не менше вони є. І вони працюють, все окей. Ось тут взагалі, тут за 3 метри по ходу приросту дав. Це теж кишмиш лучистий. Той, дивіться, який красавець впер. <laughs> Нормально. Коротше, все росте нормально. Отакі прирости. Бачите? Їдемо далі. Йдемо на виноградник житловий комплекс номер 3. Да? <clears throat> Ставлю на паузу на секундочку. От ми прийшли на житловий комплекс ЖК номер 3. Теж більшість просигналила, чи багато, ну, можливо, не більшість, але багато просигналили, показали, що вони відповідають сортності, яка в них ягодка і тому подібне. Зверніть увагу на прирости тут, бляха, напевно, до 4 метрів прирости лози. Товщину гляньте. Той вже і пасиночки тут по другому порядку пішли, і товщина така, ну, десяточка, 12, можливо. Ну, як яка лозина. Значить, касательно провітрювання, конкретно на цьому кущові, я пам'ятаю, що була мільдяшечка. Ось вона була. Ось, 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 ось. Бачите, що від неї залишилося? Ось. І оїдіум тут же був. Ну тут було спрацьовано важкою технікою, тому що мені тут урожай постольку поскольку. Значить, чоловік писав, хочу побачити результат роботи Нордаксом 30 грам на 10 літрів. Показую результат роботи Нордаксом 30 грам на 10 літрів. Ви бачите, ось він є, він нікуди не дівся. Нордакс тримається.
Якщо ви будете дивитися дане відео, то, будь ласка, відреагуйте. Тобто я даю таку норму і там, не знаю, ви там казали сульфат міді, нітрат міді, якось, ну ви там знаєте ці терміни, я не дуже знаю, тому постольку поскольку. Ось теж, дивіться, я не знаю, передасть, не передасть. Ось. Це був оїдіумчик. Ну да, чуть-чуть він проявився. Хоча ж ви ж розумієте, що тут загущеності апріорі бути не може. Тобто росте 3-4 лозинки, да, всі ось віддільно, кожна на своєму цьому. І от ми маємо результат. Я побачив, що є проблема, прийшов, зробив комбінацію Сігнум і Нордакс. Да, я змішував Сігнум з Нордаксом, з мідьвмісним препаратом. І абсолютно в тому плані не заморочився. Нордакс є в нього здатність змішуватися без проблем. Прийшов, обробив, на другий день бачу, оїдіум спалений, мільдю припалений. Все, ніяких проблем нема. Чому? Тому що тут ягоди комерційної нема. Да, вона тут є, да, воно тут, воно просигнало. О, дивіться, яка ось його ладушка. Хто в мене замовляв ладушку, будете мати от таку ягодку. Бачите, друзі? Шикарна суперова ягодка. Гарна, гарна. А я все, була шикарна суперова ягодка. Ну, вона і є, але грони вже нема. <laughs> Показую. Мушкатна. Цукру ще не добрала. Їй би ще повисіти. Ну, прийдеться з'їсти. Прийдеться з'їсти. Даже воно, дивіться, якась є. Хоча це могла і цикадка різнути, звісно. Ну, таке діло. Отакі, дивіться, прирости, отакі розміри. Бачите? Значить, я обробив тоді тим тут і все. Ну, в загальному, чому такі прирости? Ну, тому що це називається догляд, це називається полив, це називається обробка, пасинковка і всі-всі-всі технічні нюанси. Оце тут всі саджанці, які ви бачите, а їх тут, господи, дай мені пам'яті, по-моєму, 14 кущів в ряду, 3 ряди. Да? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Перепрошую, 12 кущів у ряду. Або 13. Ну, коротше, не суть. Грубо кажучи, 40 кущів ось тут посаджено. Грубо кажучи. Ось теж, дивіться, результатик. Юліанчик, красавчик, просто. Просто красавчик. Тут перепеліні яйця відпочивають. От такі розміри, отакі прирости. Знову ж таки, да? Повторяюсь, мої саджанці лічно мною зроблені, лічно мною вирощені. Багато в кого вони теж точно такі самі, бо мені люди відписувалися, віддзвонювалися, казали: Тоха, мої теж так само класно, обалденно виглядають, дякую тобі за твої саджанці. Наголошую, цього року в мене моїх саджанців немає, я школку не закладав. А тепер, друзі, їдемо до самого цікавого.
А саме цікаве, ось ми прийшли на діляночку, на якій посаджені точно таким самим чином саджанці з моєї школки. Люди взяли собі, придбали і посадили. І дивимося. Що ви бачите? Друзі, господа, дивіться. Скільки тут? Пів метра. Тут, ну тут 70 сантиметрів. Таких, як бачите, трохи пришматованих. Тут дивимося. Ну такої собі. Далі дивимося. Тут ще лучше картинка. Бачите, який матьорий саджанець. Тут не состоялось. Тут теж не состоялось. І тут не состоялось, хоча весною воно було зелене, щоб ви розуміли. І тут теж щось не состоялось, а весною було зелене. І тут така сама картинка, бачите? Ось він саджанець. Тут не знаю. І ось ще один живенький. Ну тут, звісно, одна лозинка дала метр. Це я, знаєте, я дивлюся мільдю оїдіум, я його тут не наблюдаю. Тут щось друге, звісно, є. Но мільдю з оїдіумом нема. <laughs> Вот. Ну, як бачите, картина маслом. Друзі, саджанці з одної школки. Від одного хазяїна. І вони відносно недалеко від моїх ростуть, скажімо так, тому що це недалеко. Вот така ситуація. Зараз ставлю вас на паузу. Йдемо далі. Йдемо далі. Ото, до речі, поки йдемо, спробую поставити жирну крапку. Тому, хто там робив мені зауваження про загущеність кущів і тому подібне, що я розвів собі оїдіум. Значить, оїдіум розводиться не тільки, не обов'язково має бути строго загущено, не обрізано, не проріджено і тому подібне. То, що ви бачили там, де не обрізано і не проріджено, то там так задумано. Там така потреба є спеціальна для мене, для себе, для. Ну, коротше, треба, там таку нагрузку він несе. Там, де є мільдю. Ви бачили, яке було, брало участь безпосередньо в цьому. В експерименті з. Ну, конкретно в останніх двох відео по з вітоксидом. Нітро, який <clears throat> настоятельно рекомендую, до речі. От. А всі остальні, да, тобто його немає на сусідніх рядках, там, де плодоносні рослини. І воно є на сусідніх рядках, там, де бетонні стовпчики, де саджанці посаджені, де там, де перший рік вегетації. Там воно чомусь було. От є питання, тобто працює біорост чи не працює. Ну, на мою думку, він точно працює. Тобто я це візуально, конкретно, чітко бачу.
Що на чотирьох рядках його немає, на п'ятому сусідньому рядку він там теж на молодіжі зустрічався. Я просто не хочу зараз ходити шукати, бо я вже обробив, мої 2 неділі, напевно, як пройшло з моменту прояву, тобто хвороба з'явилася, я обробив і цей молодняк, і той молодняк, звідки я несу ось цю дану гронку. Дивіться, яка гарнесечка. Це, щоб ви розуміли, гронка кастрована, тобто я її обрізав, цю гронку весною. Це я лишав чисто для сигналочки. От така ситуація і така картина, друзі. Тобто не гарантує вам прорідження того, що не буде захворювання, якщо у вас там все дуже проріджено. Да, зменшує шанси, але тим не менше воно може бути. На молодняку я просто його біоростом не обробляв, тому ну, він в експерименті молодняк участі не приймав з біоростом, тому що маємо, то маємо. Але я не заморачую, я дав Нордакс з Сігнумом, обробив і все, і забув, нема проблеми. Все, я за один день спалив і до побачення. Ну, знову ж таки, нема урожаю, тобто, в частності комерції. Сигнальний, то не можна урожаєм не вважати. Там очима побачити і на тому, слава Богу. Якось так. Їдемо далі, дивитися другі саджанці. І так, друзі, тепер я примчав на другий об'єкт. Наступний, так би мовити. Показую. Знову ж таки, рідні брати, саджанці від мене, саджанці мої. А, бляха, муха, чекайте, себе показую. <laughs> Саджанці рідні брати моїх, росли в одних рядках, в одній школці, взяті з одних і тих самих пачок. Дивіться, який розмір. Що ми маємо? Це, ну, коротше, ось вона основна лоза. Основна, а то пасинки на ній. Ну, тут сантиметрів то 60. Тут ми маємо 70 сантиметрів, а тут ми маємо, ну, 75 сантиметрів. Ну, вроді окей, воно вчепилось, воно росте, воно живе. Але різниця, ви бачите різницю? Моїх і цих. Ну, тобто моїх тих, що в мене, і цих, що тут. Йдемо ще вам покажу, ну, не є проблемою. Недалеко. Тут їх було більше, це просто тут, це те, що залишилося. Але тим не менше. Ось. Ну, ніби, що бачите, людина там навіть поливає, навіть видно, що поливала ось недавно. Бачите? Ось. І ось. Ось дивіться, один. Тут аж бачите, як бачите, і мільдю є. Толщина мощна. <laughs> І он до другий. Бачите, як ростуть? Да, ось теж, звісно, росте. Теж, звісно, напевно, проситься на експерименти. На експерименти проситься. Ви розумієте, що це, да? Всім зрозуміло, що це.
О. От. Ось така, друзі, картинка. Так що ставимо на паузу. Я насчет експерименту подумаю ще одного. Якийсь отакий рожевий виноградик. От. Я насчет експеримента подумаю, а далі ми. Продовження слідує. Секундочку. Так, ну що ж, і приїхали ми, друзі, з вами на черговий моцний, потужний, крепкий виноградник з моїми саджанцями. <laughs> Ой, то капець. Показую. Як вам? Дивимося. Провітрювання є, все є. Ну, як бачите, і мільдяшечка. Чи це не мільдяшка? Ой, не оїдіум. Ну, не суть. Ну, коротше, отакі моцні прирости. І саме головне, дивіться, навіть просигналив. Дуже схоже на кишмиш Геліодор, до речі. Напевно, а може ладушка теж. Ну, не суть. Не суть. І ось дивіться, який. Ось цикадочка он полетіла. Бачили, не бачили, не знаю. А, воно вон до ще одна сидить. Бляха, вже пересунулась. Давайте я вам. О, їх тут пачками. А їх тут, господа, пачками. Ви ондо бачите? На коричневій лозині сидить подружка. Так і просить канонір Дуо. Але ж я думаю, ви розумієте, що не світить тут їй ніякий канонір Дуо. І винограду цьому теж не світить канонір Дуо. Ну, таке. Отакі прирости, бачите? Тобто їх багато, тобто це не то, що тут якась там фігня, мусор посаджений, ну, нормальні, хороші саджанці. Точно такі самі, як я собі досадив. Ну, от вам розмір, от там різниця. І тепер полягає питаннячко. Полягає питаннячко, чому так? Чому мої більше 3 метрів, а ці, ну, м'яко кажучи, трошки не такі, як того би могло хотітися. Здогадуєтеся, друзі, чи не здогадуєтеся, чому така картина? А все дуже предельно просто. Питання догляду. Не більше і не менше. Буде належний догляд, буде належний приріст, належні розміри, належний урожай, відсутність хвороб і тому подібне. Не буде належного догляду, не буде. От вам робота, я казав, ще тоді на початках, на початку літа, я казав, я працюю мерістемом. Результат, пожалуйста, він робить свою роботу, він дає результат, він розганяє рослину, і рослина починає перти, починає рости. Далі задача це все діло підтримувати, оцей баланс живлення, так би мовити, і водний баланс. Тобто обов'язково потрібно поляти, просапати, дати вологу, щоб ці коріння мало куди рости. І буде результат, розумієте?
Якщо цього не робити, то буде отакий результат, як на попередньому об'єкті результат, як перед цим результат зразу після свого виноградника я пішов, вам показав. Тобто оце відсутність поливу, відсутність обробок. А, ну так же все життя виноград ріс. Ну так він і росте, понімаєте? Тобто це не куплено десь звідкись, невідомо що, щось підсунули і тому подібне. Це з моїх, це ну, в мене люди брали, понімаєте, мої саджанці. Такі самі, з одних пачок, то, що собі садив, то їм давав. Але чому така колосальна відмінність, колосальна різниця? Дасте відповідь? Ну, чи собі, може, дайте відповідь, в кого приблизно теж така сама картина. Ви бачили, якими вони можуть бути, да? І ви бачили, якими вони можуть бути отут, при таких розкладах, от при таких умовах. Все предельно просто. Потребує уваги, потребує підходу, потребує обробок, потребує оцих підживок, розумієте? Тоді буде результат. Є хвороби, потребує обробок хімпрепаратом, особливо цей молодняк. Ну, там нема за чим паритися, там задача жорстко травити оцю цикадку, яку вам тільки що показував. Там походити, там, я думаю, на кожному вона є. І да, вона там попід'їдає, зараз попідгризає, і лози повідпадають. І нарік буде понаново, як на зворотній ріст рости. Да, тут по-інакшому не буде. Але щоб воно було полято, щоб воно було посипано, посапано, щоб воно було підживлено, був би зразу ж автоматично такий результат, як потрібен. Але людина на цьому не акцентує. Вона посадила, виросте, то виросте, не виросте, ну то так і буде. От і все дуже просто, розумієте? Но само по собі воно не дасть таких результатів, які ви бачили на моєму винограднику. Хоча теж воно росте, зверніть увагу, не на винограднику ще, а на лозах, бляха-муха, трикутничком скручених, на тих фігвамах, тому що не маю я можливості побудувати, фінансової, в першу чергу, побудувати так швидко і на такий об'єм нормальну, адекватну, класну шпалеру двохплоскосну. Ну не маю я, ну поки що не виходить. Але тим не менше, навіть з подручних средств я отримав такий результат. Чого і вам бажаю, кожному з вас. Щоб ви отримали завжди отакий результат. Да, коло нього треба потрудитися, да, треба находитися, да, треба доглянути, докласти рук, да, треба потратитися, мови нема. Але коли ти це зробив, то тоді ти бачиш не ось такий ось результат. Ви ж бачите, да? А ти бачиш зовсім, зовсім інакший результат, який має прирости по 2,5, 3, 4 метри, да? Який має кастрировану грону, але вона вже вагою кілограм із такими ягодами, що капець. О. Ну, то прямо приємно, ти ж розумієш, тоді на наступний рік, да? Через рік після висадки ти вже отримуєш повноцінний, гарний, смачний, класний урожай і їсиш, і кайфуєш. Отак, все дуже просто. Отака, друзі, сьогодні було зрівняння, отакі показники, да? Такий наглядний приклад щодо отих обробок, хороше воно чи погане воно, робіть виводи самі, але результат, ще раз повторюсь, на ліцо.
По вітоксиду, кому цікаво, бо знаю, що зараз знову ж таки будете запитуватися. Номер прикріплю. По біоросту заходьте на сайт. Хоча, ну коротше, кому цікаво, то заходьте, замовляйте. По мерістему, знову ж таки, ну, напевно, то що я візьму, прикріплю номер, дзвоніть і звертайтеся. Але хоча вже в цю пору, чи є в тому смисл, не знаю. Це єдине, що по вітоксиду, тому що, знову ж таки, бушує мільдю оїдіум, який сидить на лозі, на ягоді сідає. Ну, коротше, та робить так, що зараз якраз період зібрати ягоду, а є проблема. То єдиний поки що. Я не кажу, що це єдина панацея і тому подібне. До речі, там хтось запитувався за вітоксид, а чи є такий препарат в практиці іностранних виробників? Є. Виявляється, є, і причому в багатьох країнах є, і стоїть він офігеть, наскільки дорожче, ніж в нас в Україні. Якось так, там, ви щоб розуміли, літра коштує десь 2,5 тисячі, у нас 10 2. Ну, от вам різниця. Робіть виводи, коротше. Ну, це для тих, що дуже, ну, дуже глибоко люблять копатися і докопатися до істини. Вся істина така, що препарат працює, а що там, як, і він стоїть доступних, принаймні, грошей. Він працює, він дає результат фактично на другий день, і офігітельний результат після другої обробки, блін. Ну, такий вже такий фінішний, чіткий. Все, зробив і забув, маєш спокій. Далі зібрав ягоду і роби тяжолу хімію, і все, і не заморачуйся, коротше. Немає ніяких проблем. Це в кого є ягода. В кого немає ягоди, то, друзі, ото, ну, в моєму випадку був Нордакс і Сігнум. Комбінація в одну бакову суміш. І знову ж таки я давав не Актару, Канонір Дуо. Я туди давав Актару, а туди давав Канонір Дуо. Не суть. Коротше, жахнули, роботу зробили, результат отримали. Якось так. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі. До нових зустрічей. Всім мирного неба і пока-пока.